Зараз дуже багато дискусій ведеться до того, які ж правдиві є українські хустки. Не хочу, мабуть, вас зразу з початку заходу розчаровувати. Ті гарні барвисті хустки, які ви любите, і я також, вони насправді є не українськими. Українська прадавня хустка мала таку характеристику, особливість, це те, що вона була білого кольору. Вони були, звичайно, квадратні, такі, як сучасні хустки, різних розмірів також. На них були орнаменти. Звичайно, це були геометричні орнаменти на цих давніх хустинах. Кожен орнамент мав якесь певне своє символічне значення. З часом з'являються і рослинні орнаменти, які також гармонійно дивляться і доповнюють, прикрашають цю першу українську хустину. Для прикладу, коли вишивальниця вишивала барвінковий листочок, вона, власне, мала такі, знаєте, різні побажання, мрії закладалися у ті вишивку. І це означало, що вона хоче, щоб її коханий хлопець вився за нею, як барвінок в'ється у лісі. Коли зображали на хустині червоні ружі, це означало, що жінка бажає гармонії і щастя в своїй сім'ї. І, звичайно, що коли на хустині ми зустрічаємо і птахів, вони рідше зустрічалися, але коли це були голуби, вони означали вірність у шлюбі, у сім'ї. Хустина, така вже, яку ми маємо зараз, вона прийшла до нас значно пізніше, це десь кінець 18 століття, початок 19-го. Це були хустини фабричні. Вони виготовлялися, як я вже сказала, з різних тканин. По хустці, і на них переважав все-таки вже пізніше рослинний орнамент. По хустині можна було визначити її соціальний статус, її матеріальний статус. Наприклад, хустиною зразу для хлопців особливо це було гарним орієнтиром, коли дівчина пов'язувала хустину так, що оця верхня частина маківочка, вона була відкрита, тобто дівчата світили тим волоссям. Ззаді хустина як зав'язувалася, а в кінці хустина обов'язково мала виглядати коса. І, власне, це хлопець і спереду, і ззаду бачив, що ця дівка є неодружена, і він міг, ну, до неї підбивати клинці, з нею загравати. Але коли все волосся заховане під хустину, він же розумів, що молодиця гарна та й зайнята вона є. Вже він до неї не мав нічого Бо він розумів, що вона є одружена. Якщо взяти по кольору, то це дуже багато має також значення вікові особливості. Молоді жінки, вони завжди одягали, і молодиці, світлі кольори. Це були білі хустини, яскраво-червоні, зелені хустинки, сині. Пані такого вже поважного віку, вони одягали такі темні кольори, це були такі гранатові, темно-вишневі. А вдовиці вони вдівали виключно чорні. І незалежно в якому віці жінка овдовіла, вона далі своє все життя ходила в чорній хустці. Багато пов'язано в нас звичаїв і традицій з хустиною. Взагалі хустина, вона супроводжує людину від народження до смерті. І це незалежно, чи це був хлопчик народжений при народженні, чи це дівчинка. Перше полотно, в яке огортали немовля, в свій час це була намітка, пізніше хустина. А зараз ми бачимо ту традицію, яка так послідовно перейшла до хресту дитинку ми тримаємо в церкві в чому? В крижмі. Коли гості йшли на святкування, то, звичайно, що вони з собою обов'язково брали дві хустки. Одна хустина для породіллі, це для молодої мами, а друга була для дитинки. І тут я також наголошую, незалежно, чи це був новонароджений хлопчик, чи дівчинка. Цією хустиною обгорталося дитя, накривалося колиска, а породіль була завжди зав'язана хустиною як надійний оберіг. Коли в родині був юнак, який йшов до війська, мама завжди за пазуху йому давала хустину як надійний оберіг, і це було як символом таким щасливим поверненням додому. Таку ж хустку вишиту і дарувала вояку, наприклад, кохана дівчина, яка також це був як символ її вірного кохання, і означало це, що вона його чекає після повернення. І це, певно, мабуть, було таким найбільшим символом того, що хлопець хотів все-таки живим, здоровим вернутися додому, бо там на нього чекає і кохана дівчина, і любима мама. Також, наприклад, ми знаємо, що до церкви обов'язково жінка мала, одружена, жінка мала ходити, йти з покритою головою. Весільний обряд, то він від самого початку до самого завершення пов'язаний з хустиною. Те ж саме сватання, яке відбувається, дівчина в знак згоди хлопцеві, колись дівчата трохи були сором'язливі, ми знаємо, що на сватання збиралася родина, вона не могла так відкрито сказати, що так, я тебе кохаю, хочу бути твоєю дружиною. Вона собі тихенько давала хустину вишиту, і це означало згоду її. Ну, а і добре ми знаємо гарний звичай, коли дівчина не хотіла його за чоловіка, то вона давала величезного гарбуза.
Сам процес весілля на батьківське благословення обов'язково тато за хустину, і молодята трималися за інші кінці хустки, велися до хати для батьківського благословення. В церкві, коли священник давав шлюб, обов'язково руки наречених мали бути пов'язані хустиною, бо це було знак міцної сім'ї. Ну і цей такий момент у весільному обряді, який зберігся до сьогодні, власне, це покривання хустиною молодої. Там є два таких моменти, про які я би хотіла вам сказати. Перший момент, ми добре знаємо, що коли свекруха хоче пов'язати нас хустиною, ми що три рази забирали голову. Чому це? Що це означало? Це означало те, що дівчина ніби вже розуміє, що вона одружена, але ще вона таки шкодує за тим дівуванням, бо поруч стоять її коліжанки, які riдають, як завжди, разом з батьками молодої. І вона розуміє, що вона більше не піде з ними на якісь гуляння, вона не буде так часто з ними зустрічатися, вона не піде на ті самі ж вечорниці. Власне, цей момент вже пов'язання самої хустки, коли вона вже третій раз здається, свекруха пов'язує хустину, це означало, що оце вже, можна сказати, крапка у весільному процесі, що вона дійсно стає заміжньою жінкою, вона є господинею в домі і йде дівчата під владу чоловіка. Як вам подобається це, що ми йдемо під владу чоловіка, ні? <laughs> Ні, я знаю, що ні. Але дивіться, хочу таких пару лайфхаків сказати, от, може, майбутнім свекрухам, про те, як правильно складати хустину. Були такі традиції давні, коли свекруха як складала хустину, оті нижні кінці, що йдуть назад, треба завжди складати в рівних частинах, власне, це як символ рівності у сім'ї. Ну, колись складали навпаки, свекруха знала, ага, вона йде до мене за невістку, вона буде мені керувати в моєму домі, не буде того. І вона складала нижній кут до верхнього, і це означало, що я є господині в домі, ти прийшла невісткою, знай своє місце в мене. Другий момент такий, що, наприклад, бажано весільну хустину не зав'язувати взаді на гуц, бо ми знаємо, що і у вишивці, і, власне, в пов'язанні весільної хустки гуц це є як перешкода чомусь. Тому я кажу, що вишивка без вузлів – це є самий кращий оберіг, тому що це є якась перешкода у відносинах в чоловіка і жінки. Ото просто так на заміточку на майбутнє. Ще хочу вам сказати, що за хустиною можна було визначити соціальний матеріальний статус жінки. Дівчата пов'язували, вони носили хустини, хоча це був не їхній головний убір, але вони, як я вже говорила, мали світити тим волоссям, і вони це робили. Жінки все це ховали, все волосся, все-все-все. До речі, жінка ніколи не Хусткою не покривала зразу на волосся, завжди був так очіпок, який, власне, ховалося все волосся, аж тоді можна було пов'язувати хустиною, тому що жінки шанували ті хустки, вони були колись дуже такими дорогими головними уборами. Для прикладу, якщо ця родина багата була, заможня, то чоловік для того, щоб подарувати дружині хустину, але ця хустина така добротна була, він продавав або корову, або теля, тобто воно дуже дорога вартісна була. Коли люди середнього статку, то для прикладу чоловік, коли панувала Польща, він міг працювати півмісяця для того, щоб купити дружині подарунок. Звичайно, що чоловік не міг півмісячну зарплату віддати дружині на подарунок, тому що в нього є сім'я, йому треба годувати цю родину. І от він збирав ті кошти, відкладав, і за півроку до року часу він таки робив такий прекрасний подарунок своїй дружині. Зараз я хочу проводити майстер-клас по зав'язуванню хустки, тому якщо є бажаючі, то я готова працювати. Важливо в хустці завжди орнамент витягувати на чоло, тому що жінка, вона не могла носити віночки вже відповідно свого статусу, але жінка, вона завжди хотіла гарно виглядати. І, власне, за допомогою хустки вона оці, зараз ви побачите, такі робила вінкоподібні елементи, які виглядали у вигляді хустки. До речі, оці туруки, не при всіх методах, але в деяких треба ховати всередину. Там, от я знаю, такі є методи, як ми їх називаємо, солоха, то воно може бути таке все виглядати. Так. І в хустці основне, я наголошую, треба весь орнамент квітковий витягувати. Робити, от зараз я буду робити ті валики, от ви бачите, зовні вся хустка орнамент є. І воно, звичайно, дуже гарно буде, будь ласка, тримайте вгору, виглядати. Звичайно, такі методи, вони були святковими. Тому що розуміємо, на щодень жінці тих віночків на голові не треба. І вона йде город сапати, то там простенька хусточка зав'язувала молодицьким способом або під бородою. Але так як в нас сьогодні свято, зразу хочу вам Що хустки, вони, метод пов'язки залежить від їх розміру. І чим, власне, таки більший розмір, тим краще пов'язати. До речі, в хустці оті тороки, вони, знаєте, так як волосся ми все своє ховаємо, а ті тороки — це так як видовження волосся. І дуже гарно, коли воно тут, правда, так в нас виходить. Це хусточка меншенька, то тут, відповідно, трошечки буде інший метод пов'язки, він не буде, можливо, такий пишний. Але дивіться, ви для себе, щоб ви знали, я зараз покажу. Я, ну, звичайно, я не маю очіпків, бо це давній головний убір. Я користуюся от такими палантинчиками, шаличками, вони прості, і вони йдуть завжди під основу хустки. Бо жінки, вони, я казала вже, шанували, а ми розуміємо, різна, ну, наша фізіологія, волосся забруднюється, виділяються певні жири, воно все йде на хустку. Ну, хустку чим більше переш, то вона, ну, псується.
Все минає з часом і з роками, змінюється мода і пісні, а в матусі хустка з тороками схована у скрині десь на дні. Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.